Гарний кусочок рибки маємо. Будемо його засолювати двома способами. Ділимо на дві частинки по хребті.
Ділимо.
Вибираємо кістки, але треба купити пінцет. Рибку не сумити. Помили, обсушили, ставимо на вагу. Цей чотириста п'ятдесят грам. А? чотириста п'ятдесят, от гад.
В Сільпо часто потрапляємо на акцію на свіжу форель, кусок охолоджений п'ятдесят два дев'яносто. Дуже класна, приємна ціна. Шматочок десь зважує приблизно десь один кілограм.
Першу засолюємо з червоним бурячком. Сіль, буряк. Слідуючий спосіб класичний. Просто сіль. Накриваємо кришками, в холодильник на сутку, можна на дванадцять годин. Сутка пройшла, дивимося до нашої рибки. О, О, яка ця червоненька. Зараз від бурячка помиємо рибку. Бачите, в чим відмінність? Ага. Ми поки тут нарізаємо, вже дегустуємо. Алінка вже, ого, наїлася. Ці два способи приготування, кожний по-своєму смачний. Алінка запропонувала з буряком. Я люблю класичний, але цей не відкидайте. Я не знаю, як хто, але це мої найсмачніші бутерброди. Ще не виключаю ікру червону.